Соліса показую. Ні, в комплекті нема нічого. Це з мототракторами іде в комплекті плуг фреза, а то повноцінний трактор. Будь ласка, ось вам показую. Вам Соліса. Старенький, легендарний. Все як має бути. Дякую за подаруночки. Отака електронна панель приладів. Це у нас коробочка передач. От. Це у нас вал відбору потужності, понижена, повишена, гідровихода. Значить, доставка тракторів у нас безкоштовна, без предоплати, а по навісному обладнанню у нас іде самовивіз.